Привіт! Я Лунара. Усе почалося з звичайного вівторка, того самого, коли в повітрі пахне крейдою, а в голові панікою перед контрольною. У нас була математика, і вчителька, пані Віра Степанівна, вже стояла біля дошки зі своїм улюбленим блокнотом, у якому, як вона казала, записані всі гріхи шостого Б. Вона була сувора, але справедлива. І, якщо чесно, я навіть її трохи поважала. Ніхто так не вмів пояснити дроби, як вона. Проте того дня щось було дивне. Віра Степанівна виглядала втомленою, дивилася кудись у вікно, ніби там бачилися їй не учні, а якісь спогади. Я навіть помітила, що вона тричі заглядала у старенький сріблястий годинник на зап'ясті. Він виглядав старомодно, круглий, трохи потемнілий, але блищав, коли на нього падало світло. «Діти», – сказала вона раптом, – «сьогодні у нас контрольна. Без шпаргалок, без балачок, тільки ви, ваш мозок і моє терпіння». Клас застогнав. Хтось спробував пожартувати, але навіть жарти вм'ялися під її поглядом. Ми отримали аркуші, і почалася тиша, тільки цьокання годинника на її руці. Я сиділа на останній парті, тому бачила її спину. Вона ходила між рядами, тихо зупиняючись біля кожного, і раптом сталося щось таке, що я запам'ятаю надовго. Я глянула вгору і побачила, як вона зупинилася біля вікна на мить, а потім просто зникла. Не падала, не вийшла, зникла. Миттєво, наче повітря ковтнуло її. Я кліпнула. Може, мені здалося? Але її справді не було. На підлозі залишилася лише крейда і той старий годинник, який тихо цьокав сам по собі. Я озирнулася, ніхто не помітив, усі писали. Даша гризла ручку, Сашко спав на зошиті, навіть Артем, який щось коментував, був зайнятий прикладами. Ніхто. Я підняла руку. «Пані Віро», – прошепотіла потім трохи голосніше, «пані Віро Степанівно!» Тиша.
Я встала, підійшла до вікна. Зовні звичайний шкільний двір, старі тополі, кілька голубів. Нікого, тільки повітря трохи михтіло, ніби від спеки, хоча було прохолодно. І тут я почула тихий звук «тік-так, тік-так». З підлоги. Я нахилилася і підняла її годинник. Коли торкнулася, мені здалося, що він теплий і ніби б'ється, не як механізм, а як серце. Тік-так, тік-так. «Лунара, ти що робиш?» – почула я за спиною. Це був Артем. «Ти думала, знайдеш у підлозі відповідь на приклад?» «Її немає». «Кого?» «Учительки. Вона щойно стояла тут і зникла». «Хм, ти серйозно? Може, просто вийшла?» Я хотіла відповісти, але раптом у повітрі перед вікном з'явилося щось схоже на відблиск, наче вода, коли в неї кидають камінь, коло, що розходиться. І на секунду я побачила там клас, такий самий, як наш, але трохи інший. Усе сіре, розмите, як на старій плівці. І в тому класі стояла Віра Степанівна, і вона тримала в руках той самий годинник і дивилася просто на мене. Я не могла ні дихати, ні рухатись. Потім відблиск зник. Артем стояв поруч і дивився на мене, нічого не бачив. «Ти бліда, як зошит», – сказав він. «Сідай, зараз прийде вчителька, ще отримаєш за балачки». Я сіла, трясла руками, годинник я сховала в кишеню. Урок тривав ще хвилин двадцять, і ніхто навіть не звернув уваги, що вчительки немає. Потім задзвінив дзвінок, і всі почали збирати речі. Я мовчала. Після уроків я залишилась одна. Клас спорожнів, лише пил танцював у сонячному промінні. Я витягнула годинник і покрутила його в руках. На зворотному боці було щось вигравіроване, старовинні літери, але я змогла прочитати одне слово – час. Я натиснула бічну кнопку, і стрілки почали рухатися швидше. Коло світла знову з'явилося біля вікна. Я зробила крок і почула, як світ навколо мене стає м'яким, ніби я йду крізь воду.
Усе потемніло, а потім я опинилася в тому самому класі, але він був сталіший. На дошці дати тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, на підвіконнику старі підручники і запах не крейди, а пилу. Посеред кімнати стояла Віра Степанівна. Вона виглядала молодшою, але сумнішою. Побачивши мене, вона здивувалася, потім посміхнулася. «Ти змогла», – сказала тихо. «Годинник привів тебе». «Що це за місце?» – спитала я. «Мій урок, який не закінчився. Я... я залишилася тут того дня, коли вперше запізнилася. Тоді цей годинник спинився, і я з ним». Я не розуміла, що вона має на увазі, але бачила, її тіло трохи прозоре, вона вже не зовсім тут. «Ти можеш повернути мене», – сказала вона. «Просто переведи стрілки назад до початку уроку». Я зробила так. Світло спалахнуло, усе навколо завертілося, і я почула, як мене знову виштовхує з іншого боку часу. Коли я відкрила очі, стояла біля своєї парти. Віра Степанівна стояла у дошки абсолютно спокійна, ніяк ні в чому не бувала. Вона сказала: «Час вийшов, здаємо контрольні». Я дивилася на неї і не могла зрозуміти, чи це сон, чи ні, але коли вона проходила повз мене, я помітила, що на її зап'ясті блискає знайомий сріблястий годинник. Вона кивнула мені і ледве чутно прошепотіла: «Дякую». І з того дня я більше не боялася її уроків, бо знала, що вона тепер не просто вчителька, а людина, яка одного разу застрягла в часі, а я випадково допомогла їй повернутися. І тільки іноді, коли годинник у класі починає відбивати хвилини надто голосно, мені здається, що я чую тихенький шепіт: «Не спізнійся, Лунаро, час – штука примхлива».